Я военнопленный. Подписывайтесь на канал.
Усім вітання, друзі. Сьогодні буде у нас розпаковочка посилки для ЗСУ, яка прийшла до нас від Асоціації «Допомога Україні Майорка з Україною». Це наші друзі, Юрій, українська родина. І ми сьогодні подивимося, що вони прислали для наших військових. Приступаємо. Оп, дивіться, які потрібні речі вони прислали. Це є термуха штани і термуха отакі. Тобто комплект іде емочка, емочка, ось комплект білизни. Також, от, в комплекті не знаю скільки, ми подивимося. Також є ліки від простуди, досить непогано діють в умовах, навіть в окопах, в бліндажах, коли холодно. І отакий френодол, який також знімає застуду. Ну і як же ж без кави, кажуть поляки, кава мусі бич, і там на передовій вона потрібна дуже сильно, дуже сильно. Тому маємо каву, також маємо такі батончики енергетичні. Також присилають, ми відвозимо хлопцям. Ось чоколад бар by Juice Plus, тобто з соком. Да. Вони досить енергетичні і хлопці беруть з собою підсумки і виконують бойові завдання, де не можна так перекусити. Вони просто беруть, з'їв цей батончик і все окей. Ось також є отака кава в стіках. Ось така кава в стіках натуральна. Досить міцна кава, випив і вже спати не хочеш. А нашим бійцям досить необхідна кава, чай, теплі напої. Також такі є супчики, які на кипяточок розбавив і собі попив, і вже ти маєш відсутність голоду. Тому ось так, друзі, до нас приходять посилочки з Голландії також, також з Польщі, з Німеччини привозять. Щиро дякуємо всім за допомогу. Нехай всіх Бог благословить. Разом до перемоги.